Випробовування грошима.
Уже з самого ранку на вулиці Шестакова, що у центрі міста, працює кілька машин комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Кажуть, таким чином проводять боротьбу зі злісними боржниками. Два сусідні будинки двадцять дев'ять дріб один та дріб два уже протягом кількох років не сплачують за послуги. Власник одного із них, який ігнорує розрахунки із водоканалом з дві тисячі сьомого року, побачивши серйозність намірів комунальників, поквапився залагодити провину. Однак від примусового відключення водопостачання це його не врятувало. Тепер доведеться у повному обсязі погасити борг і заплатити за повторне підключення триста двадцять одну гривню і чотири копійки.
На вулиці Шестакова двадцять дев'ять дріб один і двадцять дев'ять дріб два заборгували одні більше тисячі гривнів, другі більше півтора тисячі гривнів мають боргу. Тому прийняли ми рішення після неодноразового їх попередження письмового, прийняли рішення про їх відключення.
Василь Вороневич зазначає, до чорного списку цього тижня потрапили шістнадцять абонентів. Найменший у цьому переліку борг становить близько тисячі, найбільший – понад сім тисяч гривень. Найближчі кілька днів комунальники мають намір працювати у приватному секторі і навідатися до кожного, хто користується послугами задурно. Через таких недобросовісних споживачів заборгованість чимала – близько п'яти мільйонів гривень. Саме цих коштів водоканалу не вистачає для стабільного функціонування і оплати послуг електропостачання. За словами начальника контрольно-сервісного центру підприємства, щоб знайти порозуміння із боржниками, вживають різних заходів. Перший із них – реструктуризація боргу. Споживач сплачує за раз лише половину суми, а решту протягом певного періоду рівними частинами. Інші заходи мають більш радикальний характер.
Наш юридичний відділ звертається в позовному порядку до суду про стягнення заборгованості. Проводимо відключення як частного сектору, так і багатоквартирних будинків. Так само проводимо роз'яснювальну роботу, щоб люди вчасно сплачували.
У Хмельницькводоканалі нагадують, якщо з якихось причин у вас накопичилась заборгованість за послуги підприємства, краще вирішити питання мирним шляхом, аніж через заборгованість залишитись без води.